Вітаю всіх українців, а також всіх людей, які проживають на планеті Земля, адекватних і які чудово розуміють, що відбувається зараз в Україні. Ну, ми продовжуємо воювати на інформаційному фронті, надаючи виключно перевірену інформацію з достовірних джерел. І перед тим, як сьогодні мова піде про спробу вигнання проросійської партії ОПЗЖ з парламенту, я хочу нагадати, сказати вам, що я таксую і увечері, виїжджаючи, так сказати, на шляхи міста Київ, я спілкуюсь з людьми, з українцями, з громадянами, з гостями міста Київ, які зі мною, розмовляючи, говорять про ті чи інші певні речі, які їх турбують. І іноді вони говорять про те, що немає світла, немає води, що в них некомфортне життя. Але я всім нагадую, люди добрі, йде війна, йде повномасштабна війна з Росією. Зараз в Бахмуті, да в інших містах там відбуваються бойові дії, де гинуть наші хлопці. І сьогоднішнє відео ми починаємо з тих фото та відео, підкреслюю, де відбуваються бойові дії. Не забувайте про це і майте совість перед тим, як жалітися на те, що у вас там чогось немає. Ну, зрозуміло, що є сім'ї, є діти, є люди похилого віку, але ще раз підкреслюю, не забувайте, що в країні війна. Тому треба мати терпіння, тому треба мати порозуміння того, що відбувається. Ми сьогодні поговоримо про те, що відбувається в Верховній Раді. Ну це просто, ну я вже говорю, я не знаю, вже які слова говорити, свавілля, божевілля, це просто люди, не знаю, загубили якусь там землю під ногами. Сказати, що це абсурд, це нічого не сказати. Ще раз підкреслюю, що сьогодні мова піде про спробу вигнання проросійської партії ОПЗЖ з парламенту. Підкреслюю, йде повномасштабна війна. Люди, які причетні до цього і досі сидять в Верховній Раді, і сказати, що це абсурд, це не сказати нічого. Особисто я, да і не тільки я, я не розумію, чому депутати проросійської партії ОПЗЖ сидять у Раді. Чому до сих пір вони там сидять? Чому вони сидять в Раді, а не в тюрмі? Чому представники ОПЗЖ, партії Шарія і інших проросійських сил сидять у міських і обласних органах влади? І те, що ці партії юридично заборонені, ну, це по факту нічого не змінило. Всі їхні депутати на місці.
На місцях, окрім тих, що переїхали на окуповані території, стали там керувати від імені ворога і тих, що ганебно втекли за кордон. Отже, поїхали далі. Майже 70 народних депутатів Верховної Ради відмовились ставити свої підписи під зверненням до Руслана Стефанчука про позбавлення повноважень депутатів, які були обрані від заборонених проросійських партій. Про це йдеться в відповіді на запит руху «Чесно» народного депутата від фракції «Слуга народу» Олега Дунди, який ініціював збір підписів. Ось перелік тих нардепів, які у 2022 році не підписали звернення до голови Верховної Ради Руслана Стефанчука. За інформацією, наданою депутатом Дундою, дані актуальні станом на 2 січня 2022 року. Тобто це я не вигадав, це інформація, це достовірні джерела, це офіційна інформація. Очікувано, що фракція «Батьківщина» майже у повному складі відмовилась ставити підписи під ініціативу, яка передбачає винесення цього питання на порядок денний найближчої сесії парламенту. Але мені особисто не зрозуміло, чому не хочуть позбавляти повноважень народних депутатів та місцевих депутатів від партії на кшталт ОПЗЖ представники власної фракції «Слуга народу». Зокрема, голова фракції Давід Арахамія та його заступники, а також заступник спікера парламенту Олександр Корнієнко. Ну вдумайтесь, ну люди 2 роки тому стояли на ковдрі у Путіна, це проросійська, конкретно проросійська колона, і вона досі у повному складі сидить у Раді і приймає рішення. Злочинні рішення. Неочікувано свій підпис під звернення відмовились залишити Володимир В'ятрович з Євросолідарності. Виправдання депутатів не забарилося партії «Слуга народу» та «Батьківщина», які не підтримали у Верховній Раді збір голосів та за позбавлення мандатів народних депутатів від забороненої опозиційної платформи «За життя». І вони пояснили, що хочуть це зробити в якийсь конституційний спосіб. Розумієте, у провладній партії взагалі заявили, що не готові, підкреслюю, підтримувати волюнтаристські та юридично нікчемні ініціативи, які лише підігрують проросійським силам, залишаючи їм шанс на юридичне оскарження і політичну реабілітацію в майбутньому. Ну це як, друзі? В країні війна 24/7, підкреслюю, війна, гинуть хлопці, боронячи нашу країну. І таке відбувається в Раді. Лідерка руху «Чесно» Віта Думанська зауважила, що саме депутати, обрані від ОПЗЖ, дають часом вирішальні голоси для ухвалення скандальних рішень у Верховній Раді. Так, Нестор Шуфрич, Олександр Качний та Володимир Кальцев підтримали скандальний законопроект 5655 про містобудівну реформу, авторкою якого є голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк. Та ж Олена Шуляк, яка Ногою відкрила двері до українського військового без обох кінцівок і там закатила там скандал, ну що це таке. Детальніше про цей закон можна подивитися в моїх попередніх відео. І ось тут же своє обурення висловили воїни ЗСУ. До чого вже дійшло.
Я хочу звернутися до шановних слуг народу не тільки від себе, але від усіх військовослужбовців Збройних сил України, які здраво оцінюють ситуацію на фронті і в країні. Слухайте мене, шановні слуги народу та інші друзі покидьків з ОПЗЖ. Я не знаю, яких вам не вистачає законів, щоб зібрати путінських псів мандати, але точно знаю, що ви всі втратили залишки совісті та страху. Ви гниди продажні, хочете, щоб це лайно з ОПЗЖ далі сиділо у Верховній Раді та робило все те, що вам треба. І вам пофіг, що ваші нові партнери розповідали у кацапських пропагандонів на ефірах про укрфашистів та закликали зробити в Україні порядок. Вам пофіг, що саме вони допомагали Путіну привести війну в нашу землю та залити її кров'ю. Вам чхати на те, що весь народ має далі утримувати це лайно зі своїх податків, і ви за 10 місяців війни ніхіра не зробили, щоб це змінити. Ви просто моральні виродки, які вирішили нас всіх, українців, знову розвести. Вам просто не страшно через те, що під Києвом більш немає кацапських танків, а всі патрони на Східному фронті дають русні по морді. Але ви сильно помиляєтесь, якщо думаєте, що ми тут всі поляжемо і не будемо кому вам та вашим друзям з ОПЗЖ дати пизди, викинути з влади. Ми переможемо Росію, але наша найважча бійка буде після перемоги. За нову Україну без вас. Це не тільки слова мої, це слова всіх військовослужбовців, які зараз захищають нашу країну. Слава Україні!
Героям слава!
Хлопці ціною власного життя боронять Україну. Вони не розуміють, яких ще бракує законів, щоб забрати мандати у проросійських депутатів, у цих злочинців. Невже за 10 місяців повномасштабного вторгнення не можна було вирішити це питання? Тут тільки один висновок напрошується. Не чіпайте ОПЗЖ у Верховній Раді, бо вони потрібні ОП Офісу Президента для голосувань. Адже в разі позбавлення мандатів депутатів з колишньої ОПЗЖ у слуг виникне проблема зі збором голосів під складними для прийняття законопроектами. Отже, підсумуємо. За словами політологів і юристів, можливі варіанти вирішення вихіду зі складної ситуації. Ну, перше. Після остаточної заборони судом ОПЗЖ, а це сталося всередині вересня, Радбез рекомендує керівництву парламенту на період воєнного стану призупинити депутатську діяльність народних депутатів із забороненою партією. Не відбирати мандати, а просто призупинити участь у законотворчій роботі.
Не виключено, що щось подібне і готується. Другий варіант – діяти у той же спосіб, як з олігархами. Нічого не заважає зареєструвати у Раді законопроект про очищення влади від осіб, які сприяли російській агресії. З пожиттєвою забороною займатися політичною діяльністю та низкою бізнесів, зокрема пов'язаних з енергетичною безпекою країни. Люстрація може стати законом, а може залишитися прозорим натяком колишнім ОПЗЖшникам, що вчасна відмова від мандату полегшить їхню долю. І третій варіант – внести зміни в Конституцію, додавши туди підстави про позбавлення мандатів депутатів у разі заборони їхньої партії. Це потрібно було робити ще у березні, відразу після рішення РНБО, тоді зараз не довелося бачити усю цю ганьбу. Чи можливі інші варіанти? Можливо, ще залишається активізація правоохоронних органів і СБУ щодо розслідування діяльності окремих депутатів з обшуками і тому подібними діями. Мені б дуже хотілося, повірте, щоб на цей безлад звернув увагу наш президент. Тому що ні пересічні громадяни України, ні воїни ЗСУ не можуть збагнути, чому так відбувається. Люди останні віддають на фронт, вони ціною власного життя захищають батьківщину. А в Верховній Раді до сих пір сидять люди, які впустили війну в країну, отримують виплати налогоплатників і мають право приймати злочинні закони. Тому, друзі, пишіть ваші думки, історії під цим відео. Мені це дуже важливо, це нам важливо, тому що разом ми сила, тому що разом ми переможемо. А, друзі, я дуже вдячний тим українцям, тим, хто підписаний на мій канал, на мою YouTube-сторінку Андрій Федоров «Голоса Души». І дуже буду вдячний тим, хто ще підпишеться. Я буду дуже вдячний вам за донати. Якщо ви бачите QR-код у правому верхньому кутку мого відео, щоб отримувати достовірну інформацію з певних джерел, офіційних джерел, офіційну інформацію, отримувати вчасно. І повірте, я слідкую за всім і буду інформувати вас, щоб ви розуміли, що відбувається з приводу зовнішньої та внутрішньої ситуації в Україні. Я просто не встигаю за інформацією, термінова інформація з приводу того, що відбувається в Раді, а там просто, ну, я не знаю, якісь інтрижки за інтрижками і так далі, тому подібне. Вибачте, що російською. Ложь на лжи. Слуга народа Бондарь обвинила авторов законопроекта 5655 в дезинформации. Народный депутат заявила, что авторы скандального законопроекта 5655 ввели в заблуждение Верховную Раду, когда заявили, что учли все замечания НАПК. Ну, в заблуждение Верховную Раду. Но вы вводите в заблуждение весь украинский народ. Всех людей, которые <laughs> хотят приблизить победу Украины в этой полномасштабной войне.
Как заявляет Бондарь, на подкомитете нам говорили, что все замечания НАПК сняты. На комитете представителей НАПК не было, но простой анализ текста показал, что не все учтено. Кстати, то, что учтено, сделано таким образом, чтобы не было возможности выполнить. Но ложь на лжи, заявила Анна Бондарь. І тут висновок. Що взагалі відбувається, люди добрі? Ви там в Верховній Раді, ну що ви чудите? Ви поки ходите з зала засідань до їдальні, ну закривайте двері, бо там якийсь сквозняк незрозумілий. Може, вам придуло голову, що, які ви рішення приймаєте, що ви там робите? Що взагалі відбувається? Мені б дуже хотілося, щоб пан президент звернув на це увагу. Я зрозумію, що в країні війна. Я розумію, що треба приймати рішення і так далі, і тому подібне. Але ж ну, до яких пір це буде продовжуватись? До яких пір? Ну, вже немає сил терпіти оце, ну, це все божевілля, свавілля і так далі, і тому подібне. Друзі, нагадую всім, що наш фронт, мій фронт, він і інформаційний, тому я дуже прошу вас, підтримуйте його, підтримуйте його своїми лайками, своїми коментарями і донатами. Побачивши QR-код у правому верхньому кутку всіх моїх відео. Дякую вам, слава Україні, слава нації, слава українському народу, слава ЗСУ. Ми обов'язково переможемо, інакше ніяк. Отож, ну, поки що доброго дня. Ми з України.